Ох, шкода, що я не лежу потопельником на дні моря. Ох, я хотів би потонути і лежати на дні морському.
Ще раз оце повториш, і ми кинемо тебе за борт.
Так було б краще. Я б нарешті втопився і лежав на морському дні. Оті двоє, либонь, давно пошкодували, що тайкома перетягнули мене на борт. Щоразу один із нас неодмінно має ховатися у валізі. А голубка однаково рано чи пізно дізнається. Треба було, щоб мої друзі просто дозволили мені потонути. Таке рішення було б для всіх найзручнішим.
Даремно ми зважилися на шахрайство. Треба було просто сказати голубці: ми троє друзів, тож нехай ми всі троє потонемо.
Пінгвіни завжди тримаються по троє, а якщо Бога це не влаштовує, то нехай він облаштовує майбутнє без пінгвінів.
А ви ще пам'ятаєте, як воно було вдома? Як давно це було? І все було сповнене білого світла.
І навколо виблискувала крига, як затишно було обніматися втрьох.
І ми завжди точно знали, що станеться далі, бо нічого ніколи не ставалося, і це сповнювало нас упевненістю в завтрашньому дні.
Чи побачать вони ще коли-небудь рідну домівку? Коли проблеми мізки сушать,
А туга крає серце й душу.
Склепи повіки та згадай.
Свою домівку, рідний край.
Вітчизно сніжна, крижана, жадана, мила ти одна.
Вітчизно сніжна, крижана, жадана, мила ти одна, із краю в край сніги, сніги.
Вітчизно, ми твої сини.
Удома й сніг біліший, удома й лід тепліший.
Чому ви неодмінно маєте зчиняти серед ночі такий галас? Я вперше за стільки часу вклалася в ліжко.
У нас із земляками тут невеличкий вечір спогадів.
Цілих 40 днів я не мала й хвилини спочинку. У жирафів морська хвороба, і вони позвішували за борт свої голови на своїх довгих шиях. Павич від хвилювання розпустив хвоста і не може пересуватися в тісняві. А від Ноя чекати на бодай якусь допомогу й годі, бо він усі ці 40 днів сидить, замкнувшись у своїй каюті, і навіть носа не виказує. На мені одній вся відповідальність. Та чи я бодай раз почула слово подяки? Де там?
Голубка не помітила, що нас тут троє.
Голубці окуляри треба носити. Вона повертається.
Тут щойно були три пінгвіни.
Звідкіля б тут мав узятися третій?
Звідкіля б тут мав узятися третій?
Чому ж мені здається, що я тільки но бачила тут третього пінгвіна?
У цьому немає нічого дивного.
Коли впродовж 40 днів не маєш ані хвилини спочинку і на тобі одній уся відповідальність.
А від Ноя не випадає чекати на бодай якусь допомогу чи бодай на слово подяки.
І ти не можеш по-людськи вкластися в ліжко, то, звісно, може і третій пінгвін привидітися.
Ви єдині тут, хто розуміє мене. Я ж і уявити не могла, на що це все перетвориться. Дощ не вщухає ні на мить. У мене жодної надії не лишилося. Ця вигадка з ковчегом від самого початку була безглуздою авантюрою. Але спершу я вірила, що ми на ньому прямуємо до щастя. А тепер уже і я починаю переконуватися, що ми приречені вічно нидіти в цьому велетенському ящику, у тіснявій мориці, і ніколи нікуди не причалимо. Краще б ми всі потонули.
До побачення.
Ви коли-небудь витурите цю плаксійку за двері? Мені вже тут бракне повітря.
Що це було?
Ми нічого не чули.
Ми нічого не чули.
Голос лунав із валізи. З першого дня мені ця валіза видавалася підозрілою. Розпакувати! Я маю знати, що у цій валізі.
Бог.
Перепрошую.
Ти правильно почула.
А, я так не думаю.
Ти не віриш у Бога?
Вірю, але ж...
Отож бо.
Але мені важко повірити, що Бог перебуває в оцій валізі.
Чому? Бог він є усюди.
Доведи мені, що ти Бог.
Ти повинна вірити в мене без жодних доказів.
Це дещо завищена вимога.
Я знаю, але саме в цьому сенс. Інакше все було б занадто просто. Вірити в Бога – це тобі не іграшки.
Знаєш, у що я вірю? Я вірю, що це шахрайство. Ось зараз я розкрию валізу і тоді побачимо.
Тобі вирішувати, але знай, що в цьому разі ти осліпнеш.
Осліпну?
Той, хто побачить обличчя Бога, осліпне. Якщо ти справді хочеш втратити зір, тобі достатньо просто розстібнути цю валізу. Але зважай, що ліва пряжка трохи заскакує. Ти вагаєшся і не дарма. Прикро було б такій гарній білій голубці втратити зір.
Звідки тобі відомо, що я гарна біла голубка?
Отакої. То хіба ж я не сам тебе такою зробив? Після того, як я створив усіх тварин, я сказав собі, наостанок я хотів би створити істоту, що перевершила б усе суще. Істоту за своїм образом і подобою. Отак вийшла ти, біла голубка.
Я починаю переконуватися, що в цій валізі справді Бог. Мені дуже прикро, що я не вірила тобі.
Що було, те спливло.
Я ніколи не думала, що ти такий співчутливий.
На жаль, у більшості геть неправильне уявлення про мене.
Щиро кажучи, я трохи гнівалася на тебе.
То пусте, якось переживу. Зрештою, ти б на мене не гнівалась, якби не вірила в мене. До речі, те, що ти гнівалася на мене, означає, що тобі до мене не байдуже. Чи можеш ти мені звіритися, за що гнівалася на мене?
Ця твоя повінь – це ж катастрофа.
Щиро кажучи, я сам не в захваті від потопу. Влаштувавши його, я дещо...
Кажи, не бійся.
Трохи перестарався.
Перестарався?
Я припустився помилки.
Бог перевтомився.
Бог перевтомився.
Відпустіть! Це так захопливо! Ніколи не думала, яка це втіха особисто розмовляти з Богом.
Така втіха доступна тобі будь-якої миті. Завжди і скрізь я почую тебе.
Надалі я ніколи більше не поставлю під сумнів твоє існування. І всюди я славитиму тебе і всім розповідатиму, який ти великий і дивовижний. І не сумнівайся, я дуже швидко навчу всіх любити тебе так само віддано, як я сама тебе люблю.
Ох, оце вже зайве. Нехай кожен сам вирішує для себе, варто мене любити чи ні. Любов чогось варта лише тоді, коли вона йде із серця.
Я завжди любила тебе, але відтепер люблю ще більше. Ти виявився набагато милішим, ніж я думала. Можливо, ти хочеш від мене чогось? Лише скажи, я виконую будь-яку твою волю.
Я хотів би піцу.
Перепрошую.
Просто піцу.
Зробимо на сьогодні перепочинок.
Бог, вочевидь, втомився. Цей потоп його геть виснажив.
Тим паче, він заслуговує на гарну піцу.
Ця голубка посяде місце поруч зі мною на небі.
Може, після такої виснажливої праці тобі хочеться чогось ситнішого?
Піца мене цілковито вдовольнить.
Гарно випечена із золотавою скоринкою, повна ананасів.
Ананасів можна якнайменше. Я ніколи не забуду твоєї відданості. У мене страшенно чіпка пам'ять, і я серйозно обмірковую перспективу призначення тебе своїм офіційним представником і заступницею. І
Я не знайома з Богом особисто, але я знаю одну річ напевне. Оце не Бог.
Як ти можеш знати напевне?
Бог не пінгвін.
Бог здатний набувати будь-якого вигляду.
Більше ані секунди не дозволю себе дурити, і вам має бути соромно. А я змушена буду особисто проінформувати Ноя про ганебну поведінку пінгвінів. І на вас чекає дуже суворе покарання. У нас на ковчегу із пінгвінами розмова коротка.